Якісний гумор, добрий за сутністю і за рівнем. Це не злісна пародія чи щось подібне. Автор першої поетичної збірки пародій Володимир Присяжнюк пояснює, що хотів просто по-доброму пожартувати із відомих творів сьогодення та, можливо, вказати на дрібні недоліки авторів.
Я не ставив за мету викликати якусь конкретну реакцію в автора. Це просто окремий художній твір. Саме така пародія і має бути. От і як же автори сприймають, це справа інша. Ну, практично в мене ніяких інцидентів не було, тому що я стараюся писати м'яко, так, щоб не образити автора. І дехто навіть дякував потім, тому що виходило так, що після того, як я публікував пародію на твір автора, автора починали більше читати.
Кілька пародій пан Володимир написав на вірші його улюбленого поета Дмитра Павличка. Є твори на менш відомих авторів. Назву книги «Тобі сюди, Алісо» Присяжнюк порівнює із іншим світом, повним таємниць. Ці вірші, так само як і подорож Аліси, переносять читачів у світ задзеркалля. Франківчанка Ольга Деркачова у збірці схожих на свої вірші не знайшла, але насправді підтримала Присяжнюка у такій ідеї, адже жанр літературної пародії дуже рідкісний не лише на Прикарпатті, а й в Україні загалом.
Я не пам'ятаю, коли я востаннє тримала в руках книгу пародій. У нас, як правило, можливо, тому що пародія – це вважається метажанром, тобто такий жанр, який знаходиться начебто на межі різних жанрів, пародія не є доволі популярна, якщо говорити про книжковий варіант. Так, ми десь в соцмережах, на сторінках, десь в інтернет-просторі можемо знайти десь один-два пародійні тексти, але щоб це був такий комплекс творів, власне, пародійний, ну, десь такого явища давненько не було в українській літературі, і це вже добре, що воно є.
Варто відзначити, що збірка побачила світ незадовго після того, як в Україні пародію узаконили як окремий творчий жанр. Книга Володимира Присяжнюка ілюстрована. Особливість в тому, що ілюструвати доводилось два вірші одночасно – і оригінал, і пародію.
Я і читала і оригінал, і пародію. Я вибирала саме основне, лаконізувала, вибирала те, що мені потрібно для роботи, якісь образи, які будили в мені певні образи, певні асоціації, і переносила їх в графічний режим.
Сама книга «Тобі сюди, Алісо» створювалася 3 місяці. Автор Володимир Присяжнюк має й нові тексти. Ділиться, вони стануть матеріалом для наступної збірки, в якій він планує виступити у дещо іншому амплуа. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.